Привіт! Це Міла Юрах і Unice Beauty Academy. І наш сьогоднішній випуск буде присвячений губам, а точніше чутливим губам, а точніше Sensual Lips. А що таке Sensual Lips? Sensual Lips – це нова колекція помад від Unice Multibrand. І я демонструватиму вам сьогодні відтінки помад. І тоді ви знайдете відповідь на своє запитання, що в неї на губах. Швиденько до перегляду.
Пульс у скронях б'ється, нас об'єднала мета, одна дорога, в очах краса і сила.
Відтінок номер 2.
Лідером стань, ти цього вартий.
Відтінок номер 3. І, на мою думку, це буде один з найбільш трендових кольорів, тому що це червоний, але не темний червоний глибокий, а відкритий і яскравий.
Живи з Юнайсом, живи і просто кайфуй, себе найкращим відчуй і вище неба лети. Живи з Юнайсом.
Мені здається, що цей колір дуже схожий на Unice рідку матову помаду номер 20.
Живи і просто кайфуй, себе найкращим відчуй і вище неба лети. Живи з Юнайсом, навколо стільки краси, таких як ти не знайти. Уо, живи з Юнайсом. Живи з Юнайсом.
Ми об'єднані одною метою. Ми живемо лише красою. Підсумки, успіхи, є результати.
Відтінок номер 7.
Бо цим світом править краса. Хто не здається, то має всі шанси. Бо Юнайс відкриває таланти.
Лідером стань, ти цього вартий.
Відтінок номер 8. Такий шоколад, ні, не шоколад. Кава з молоком.
Живи з Юнайсом, живи і просто кайфуй, себе найкращим відчуй і вище неба лети. Живи з Юнайсом, навколо стільки краси, таких як ти не знайти, бо ти шалений, як ми. Живи з Юнайсом, живи і просто кайфуй, себе найкращим відчуй і вище неба лети.
Номер 9.
Живи з Юнайсом, навколо стільки краси, таких як ти не знайти. Уо, живи з Юнайсом.
Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, тисніть лайк. А якщо маєте нові ідеї для наших випусків, пишіть у коментарях. На питання також відповідатиму у коментарях. Дякую вам за вашу увагу. Це була Міла Юрах і Unice Beauty Academy. До нових зустрічей! Поки знімала відео, обрала для себе нову улюблену помаду. <laughs>